Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас огляд батуту Atleto. Пішли покажу. Тут в нас дуже міцна сітка, вона зроблена з дуже міцного матеріалу, який, увага, не рветься. Також зверніть свою увагу на металеві трубки. Вони надійно захищені поролоном, що не буде травмувати вашу дитинку. Сама конструкція виконана із нержавіючого матеріалу. Як ми бачимо, сходинки теж. Тут у нас є три сходинки, за допомогою яких вашій дитинці буде простіше залазити у батут. Сам мат виконаний із дуже міцного та надійного матеріалу – поліпропілену. Задля безпеки ваших діток ми передбачили ось такий замок, який закривається з обох сторін і також фіксується ось такими застібками. Сам батут витримує вагу понад сто п'ятдесят кілограмів, а це означає, що тут можуть стрибати усі, і дорослі, і діти. Основу батуту тримає сто вісім якісних пружин. Якщо ваші дітки активні, ви можете зробити їм прекрасний подарунок, придбавши цей батут або інші за посиланням в описі під цим відео.